Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде перший випуск оновлених автомобільних новин. Саме тих, які виходили на цьому каналі десь 2 чи 3 роки тому на балконі з поганим світлом, але ми виросли. Тому цього разу будемо підбивати підсумки кожного місяця і розпочнемо, звичайно, із січня 2024 року. Всім привіт! З вами... Стоп, треба серйозніше, бо так нам грошей ніхто не дасть. Друзі, всім привіт! З вами Роман Городиський і перший випуск новин 4х2. Чому така назва, я поясню вже в кінці відео. Всім привіт! З вами канал KRUK AUTO. Полетіли, поговоримо. Стартанемо ми із автомобільних новинок. І так, Porsche представив повністю електричний Macan. Ця машина кардинально змінилася зовні, і тепер вона мені дещо нагадує роздутий Taycan. Але свіжо, стильно і, на мою думку, цього саме Porsche в останніх поколіннях не вистачало. Що стосується технічної частини, то обидві версії моделі повнопривідні та оснащені двома електромоторами. У Macan 4 вони в сумі дають 402 кінських сили, а у Macan Turbo 630. Розгін від 0 до сотні у звичайного Macan буде 4,9 секунди, у Macan Turbo всього 3,1, що я вважаю просто топовим показником для кросовера. Приготуйтесь сісти у новий повністю електричний Jeep Wagoneer S. Цією фразою починається прес-реліз Stellantis, який анонсує прем'єру першого глобального електричного Jeep. Модельний ряд він поповнить уже восени цього року. Вже у базовій версії обіцяють повний привід, а потужність електродвигуна становитиме 600 кінських сил. Інформації про ємність батареї, якихось детальних технічних характеристик поки що немає, але відомо, що запас ходу повинен становити аж 640 кілометрів. Новий електрокросовер від Honda та General Motors виходить на ринок. Він уже продається у Північній Америці і є доволі дорогим, так як в топових комплектаціях його вартість сягає майже 60 тисяч доларів. Нова Honda Prologue пропонується з двома варіантами силових установок: це 212-сильний передньопривідний автомобіль та 288-сильний повнопривідний. Обидві вони оснащені батареєю ємністю 85 кВт годин і запас ходу становить 476 та 452 км відповідно для передньопривідної і для повнопривідної версій, що в принципі середньоринково, скажімо так. І поки ви, так, ви по той бік екрану не забули поставити лайк, зробіть це, підпишіться на канал та поставте дзвіночок, тому що новини кожного місяця, купа оглядів, купа цікавих відео, просто гріх пропустити.
Давайте далі поговоримо про те, що Audi представила оновлену Q7. Це супер довгоочікуваний автомобіль, так як актуальне покоління випускається уже далеко не один рік. Зовнішність моделі переробили до сучасних модних тенденцій дизайну бренду. Жодних технічних змін планове оновлення не принесло. У машини дві бензинових та дві дизельних версії потужностями від 231 до 507 кінських сил. Якщо чесно, попри те, що вона отримала купу там нових класних електронних функцій, асистентів, як на мене, оновлення в дизайні ну прямо дуже потрібне сучасним Audi, тому що та сама Q7, ну, вибачте, трішки піднадоїла. До речі, якщо говорити про легкі оновлення, то Ford презентував оновлений Ford Kuga. І дивлячись на цей автомобіль, я розумію, що, напевно, Дорест мені подобався більше, так як його дизайн був більш агресивним. Але треба буде подивитись на оновлений автомобіль вживу, можливо, навіть протестувати його, так як ми це вже робили із актуальною на теперішній час в Україні версією. Посилання я залишу ось тут. Технічних особливих змін машина не отримала, також додавались різноманітні електронні асистенти, змінювалась оптика, але нічого суттєвого. Окремо в цьому випуску новин у нас будуть виділені новинки, вибачте за тавтологію, із Китаю. До прикладу, подивіться на ось цей автомобіль бренду Wuling, який чомусь вони вирішили, що схожий на Cayenne. А ось це, наприклад, Chery, який, ну, геть не спародійований з Land Rover. До речі, у коментарях ми чекаємо ваших коментарів з приводу того, які б рубрики ви хотіли чути в автомобільних новинах, яку інформацію ви б хотіли дізнаватися. Ми обов'язково все це врахуємо у наступних випусках. І якщо вже мова йде про нові автомобілі, то давайте поговоримо про те, які ж автомобілі у січні місяці цього року були найпопулярніші у продажі. Для цього у нас є наш спеціальний кореспондент Роман Перекупенко. Дякую, студія. З вами Роман Перекупенко. Я в машині, тому що, самі розумієте, ці діла чемки постійно їздити в роз'їздах, нема коли зупинятися знімати. Значить, у нас по нових машинках топ, як завжди, Renault Duster, на другій позиції сірий ринок, Volkswagen ID4, електричка, думаю, всі її знають. На третій позиції Toyota RAV4, на четвертій Шкода Scala і на п'ятій Mazda CX-5. Якщо говорити про бушечку, мою любиму, там де всі темки рішаються і дуже багато машинок можна купи, продай, зароби, то на першому місці у нас Volkswagen Golf, на другій позиції у нас Renault Megane, третя Шкода Octavia і четверта і п'ята позиція – це теж два Volkswagen – Passat і Tiguan. От така ситуація у нас станом на січень 2024 року. Дякую, студія.
Подякуємо Роману за це включення і цікаву інформацію, а далі поговоримо про прощання. Саме так, в цьому місяці нам повідомили про прощання одразу із декількома супервідомими моделями автомобілів. І розпочнемо ми із Bugatti Chiron. З конвеєра зійшла остання 1500-сильна версія, лімітована, спеціально під замовника. Виглядає вона просто фантастично. Також Jeep оголосив про випуск фінальної версії Wrangler Rubicon 392, ну і Mazda 6 теж стане історією. Її знімають із виробництва. Далі у нашому випуску трішки яскравих авто. Зараз перед вашими очима Mansory Gronos 6х6. Поки Mercedes-Benz ще не представив серійний шестиколісний Гелендваген нового покоління, цим займаються тюнінг-ательє. Виглядає автомобіль дуже ефектно, та й під його капотом 4-літровий форсований двигун потужністю 900 кінських сил. Єдине, що трішки турбує, це витрата його пального, яка в середньому складає порядка 18 літрів. Якщо ж ви хочете щось економніше, то є для вас цікавий варіант від Lexus. Це Lexus RZ 450 EF Sport Performance. Його електромотор, що встановлений на передній осі, видає 204 кінських сили, а задній 109. Ну і за дизайн одразу величезний лайк. Виглядає просто супер стильно. А ще поки я чекаю у офіційних автосалонах в Україні Nissan Ariya, Nissan уже випустив його заряджену версію. Детальні характеристики поки що не розкриваються, але відомо, що новинку запропонують у двох версіях: базова на 362 кінські сили, а топова на 429. А у фінальній частині цього відео я розповім про анонси. Анонси тих автомобілів, які незабаром повинні з'явитись. Почнемо ми із Шкоди. По-перше, Шкода показала тизери нової Шкода Octavia. Розгледіти там можна мало що, окрім цікавої форми передньої оптики, яка дещо нагадує актуальне покоління, тільки є незрозумілий сегмент, який опускається нижче, що не традиційно для цього бренду. Також Шкода заявила, що у них з'явиться нова електрична новинка. Вона називається Elroq, що буде фактично альтернативою бензиновому Шкода Karoq, який ми, до речі, теж знімали на наш канал, теж залишу відео десь ось тут. Opel відродить знаменитий позашляховик 90-х у новому форматі. Мова йде про Opel Frontera. І скажу вам відверто, це, напевно, буде одна із найдовгоочікуваніших мною особисто новинок цього року. Єдиний момент, який мене трішки здивував, це те, що Frontera має стати компактним позашляховиком, точніше, краще сказати, кросовером, який прийде на заміну Opel Crossland. Дуже цікаво, що вийде в результаті, але профіль цього автомобіля, як на мене, загадковий і водночас дуже привабливий. А ви свою думку напишіть в коментарях, ви ж зрозуміли. Більше ваших коментарів, більше шансів, що таких відео стане більше. Що стосується автомобільних новин в Україні, то в січні нічого особливого не сталося, окрім того, що відновили свою роботу велика кількість камер фіксації порушень правил дорожнього руху, що я вважаю позитивом, тому що останнім часом водії на дорогах, на мою думку, дещо розслабились. Так, що там прийнято в кінці завжди новин говорити і показувати? Я не можу розповідати в автомобільних новинах, що там народилась панда, треба якийсь інший цікавий, смішний і непотрібний вам факт. Давайте я вам скажу, що Volkswagen Tiguan планують зробити в версії L, що буде подовженою версією цього автомобіля. Renault Duster також в оновленому кузові отримує подовжену версію. І подивіться на фотографію, як у людини з Porsche Taycan вкрали фари за допомогою ножниць для металу. По-моєму, виглядає дуже смішно, звичайно, не для власника машини, але для всіх, хто це побачив, точно піднявся настрій. Дякую, що були з нами. Дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами був канал KRUK AUTO та наш перший випуск автомобільних новин 4х2. Дякуємо Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па! Ей, а мені подякувати, я теж, між іншим, тут з вами. І я вам зараз розкажу, чому наші новини називаються 4 на 2. Ми прикинули, що 2 плюс 2 є, 1 плюс 1 є, перший національний був, перший автомобільний теж є. Тому ми вирішили використати для назви наших новин колісну формулу передньопривідного автомобіля 4 на 2, тому що 4 на 4, ну прям уже дуже заїжджено. От такий секрет, тому не забувайте дивитись, попереду багато цікавих випусків.